В тих чи інших структурних підрозділах районних державних адміністраціях. За результатами цієї перевірки одну особу притягнуто до дисциплінарної відповідальності, і ще один матеріал направлений до територіальних підрозділів правоохоронних органів Чернівецької області і вирішується питання про притягнення до відповідальності. Стосовно корупційних правопорушень, так званих адміністративного характеру, то правоохоронним органам Чернівецької області у 2015 році складено 44 адміністративних протоколи про порушення вимог закону про запобігання корупції. До відповідальності із цих 44 притягаються тільки два державних службовців районних державних адміністрацій. І один із них був колишній державний службовець, його притягнули до відповідальності вже після звільнення. 6 осіб, посадових осіб органів місцевого самоврядування, по одному співробітнику органів внутрішніх справ, Державної пенітенціарної служби, прикордонники, 2 військовослужбовців, 3 службових особи інших державних органів, депутатів місцевих рад, 8 депутатів. А найбільше притягнуто до відповідальності посадових осіб, юридичних осіб публічного права. Якщо вам відомо, юридичні особи публічного права – це де один із засновників є орган державної влади. Тобто це комунальні підприємства, так звані, це директори шкіл, будинків культури, керівники лікувальних установ. Тобто цієї категорії притягнуто найбільше. Що стосується, де найбільше вчинено корупційних правопорушень, то виявлених корупційних правопорушень, то це Сторожинецький район, там 6 фактів. По 5 фактів виявлено в Кіцманському, Кельменецькому районах, 4 в Глибоцькому, по одному в Вижницькому, Герцаївському, Новоселицький, Заставницький 3 протоколи, Путильський 2 і Хотинський 4. Оце що стосується рівня. І Чернівці – це 5 адміністративних протоколів. Які статті, за якими статтями притягались до адміністративної відповідальності? Хочу зазначити, що новий закон антикорупційний, третій за історію незалежності нашої держави, я вважаю, що це негативно, це моя особиста позиція, він пом'якшив відповідальність за вчинення корупційних правопорушень. Якщо ви звертались до закону, то корупція – це у нас виключно кримінально каране діяння, за яке передбачена кримінальна відповідальність. Тобто, умовно кажучи, отримання неправомірної вигоди за рішення, дію чи бездіяльність в інтересах того, хто дає, чи інших осіб, а також отримання пропозиції, обіцянки, надання пропозиції, обіцянки щодо отримання неправомірної вигоди, це визначається як корупція. В усіх інших випадках це правопорушення пов'язані з корупцією. До них відноситься врегулювання конфлікту інтересів, обмеження щодо сумісництва і суміщення з іншими видами діяльності, обмеження щодо одержання дарунків, І порушення вимог фінансового контролю. Оце правопорушення, пов'язані з корупцією. Це не корупційні діяння, це виключно правопорушення, за які відповідальність передбачена адміністративним кодексом. Слід зазначити, що в правилах етичної поведінки і в умовах одержання подарунків державними службовцями, вони нам забороняється брати державні службовці під час рішення дії того чи іншого рішення, і також від підлеглих осіб встановлений відповідний алгоритм діяльності державних службовців і посадових осіб, юридичних осіб публічного права, органів місцевого самоврядування. Вони кажуть про те, що перш за все це і за цей порушений алгоритм встановлена адміністративна відповідальність. Ми перш за все повинні відмовитись від отримання дарунку, друге – ідентифікувати особу, третє – залучити свідків і четверте – це тільки повідомити керівника для подальшого інформування правоохоронних органів. От за це порушення цього алгоритму передбачена адміністративна відповідальність. Тобто взяти дарунок, а потім сказати, що, вибачте, я не знаю від кого, це вже за це передбачена адміністративна відповідальність. І стосовно того, скільки складалось, які категорії адміністративних протоколів складалось з цих 44, це 7 протоколів складено щодо порушення вимог щодо сумісництва, 8 щодо одержання дарунків в порядку алгоритму, 6 порушення вимог щодо фінансового контролю, 22 факти порушення вимог щодо врегулювання конфлікту інтересів і 1 невжиття заходів щодо запобігання корупції, але в зв'язку з введенням дії нового закону це стаття із адміністративного кодексу вилучена. Ось так коротко. Ще хочу сказати окремо, що Чернівецька обласна державна адміністрація 11 листопада 2015 року підписала угоду і приєдналась до електронної системи публічних закупівель «Прозоро». Не знаєте, якщо ви знаєте про те, що з 1 липня 2016 року всі переходять на цю електронну систему публічних закупівель. Зобов'язані.